Так, Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття номер 20. От цікава назва «Неосудність». Чи чули ви таке тлумачення, чи таке слово «неосудність»? Ну, мабуть, що так. Ну, читаємо, що написано, зовсім коротенька стаття. Не підлягає адміністративній відповідальності особа, яка під час вчинення протиправної дії чи бездіяльності була в стані неосудності, тобто не могла усвідомлювати свої дії або керувати ними внаслідок хронічної душевної хвороби, тимчасового розладу душевної діяльності, слабоумства чи іншого хворобливого стану. Ну, знаєте, щоб таких випадків не було, по-перше, треба тримати таких осіб, знаєте, десь в місцях спеціального призначення, так? А також, ну, що значить неосудність? Так би і написали для хворих людей, які там мають справку, які пройшли медицинське освідоцтво, так? А що значить неосудність? Ну, звісно, такі люди неосудні, але щоб не було таких моментів. А як довести, що вона неосудна, якщо в неї нема справки і медичного освідоцтва, так, комісії, на яких вона не проходила. Звісно, що її, мабуть, осудять, так, але вже потім, мабуть, при розгляді справи якось це врегулюється, так, ну, що ти з нею візьмеш, якщо вона неосудна, так, як ми це кажемо. Ну, з хворої людини ти нічого не візьмеш, треба їх якось ізолювати, якщо вони аж настільки хворі, що наражають на небезпечність нормальних людей.